Ну, у мене більш як таке в неї невідомість, ну, непонятно, що буде. <laughs> Ну, я кажу, що да.
Ну, цікавість обов'язково, щоб була. Тобто вони не знали, куди. Вони, тобто це ж був квест, тобто вони мали би, да, щось, тобто якась зацікавленість і от така, ну, інтерес, це було 100%, тому що, ну, дійсно для них це такий перший був досвід, для моєї конкретно дитини це був такий перший досвід.
Інтрига, коротше, інтригу ми видержали.
Вона в таких ще квестах, ну, таких масштабних, вона ще не приймала участь. То для неї це було максимально цікаво, інтригуюче і невідомо. Ну, це 100% те, що вони дійсно цього чекали, як ото якусь таку цікавинку, що з ними буде відбуватися, куди будуть їхати, що будуть робити.
Да.
Вони дуже, от саме те, що вони хотіли, мама каже, ми хочемо бути просто від вас, хочемо себе відчути вже дорослими, самостійними, що ми без вас, тобто в цій згуртованості дітей, тобто вони, от, як я кажу, їм цього хотілося.
Да, самостійності. Да, уже якось, да, якось уже.
Да. Їм хотілося саме от відчути себе більш такими дорослими, що вони приймають рішення, що вони десь вже від нас подалі.
Да, там уже надо брать на себе відповідальність, там уже надо думать, включитися.
Да. Там треба думати, так, вони будуть розуміти, що нема папи, мами поруч, що от вони мають на себе тільки розраховувати, на того, хто поруч, да, там от іменно, що команда.
Да, друг другу допомогти, да.
Оце командний дух, це взагалі дуже така суперова штука, те, що вони мають працювати в команді. І от треба вміти це, треба вчити дітей, те, що, ну, це треба, це треба.
А ну-ка.
Привіт, Біла Церква.
Діти, нічого не забуваємо.
Добрий день, добрий день. Добрий день. Де мама?
Добрий день. Добрий день.
Привіт!
Боже, вийшли!
Яра!
Ну що, як?
Добре. Да, я бачила все, добре, все добре.
Ще женщина.
Що, ти побігла вже? Та, надо ж бігти.
Да. Давай, гарячу женщина.
До побачення.
До зустрічі.
Добре.
Все, давай.
Да.
Макар, з днем народження.
Днем народження, Макар!
З днем народження, Макар!
Все, до побачення,
Мучили.
Вони вам розкажуть, як декого дуже помучили. А дехто був взагалі задоволений, що його мучать, да, Макар?
Макар, з днем народження.
Макара ми з днем народження вітали разів 10. Більше, так?
Більше, да.
Так. Ну все, ми вам дуже дякуємо, а ми вас дуже попросимо, щоб ви слідкували за нами в соцмережах, тому що ми ще нічого не викладали толком, але ми будемо і, будь ласка, лайкайте, якісь коментарі пишіть, тому що це важливо, тому якщо ви хочете, щоб ваші діти приїхали в грудні місяці з нами. Да, тому все тоді.
А ми дякуємо вам, дякуємо вашій команді, дякуємо, дуже круті, ви класні.
Дякую.
Дякуємо за наших дітей. Супер. Дякую.
З днем народження, Макар!
Що,
Да. Пока!
Дякуємо вам.
Пока!